Дивіться, яка красива гортензія стає ближче до осені. Бачите? Дивіться, яка гарна. Ця, що біла, стала зелена, а ця стала взагалі така аж червона. Йду зараз на господарство. Тут поскладали мішки. Зараз перебираємо. Дивимося, що потрібно викинути, що потрібно, що не потрібно. Ось дивіться, вже в нас тут ці стелажі із банками вже майже всі закінчилися. Там залишилися якісь пляшки, такі, що шкода викинути. Для домашнього вина підуть. Ось. А тут хочу показати вам мій підвал зараз, як виглядає. Картопля ось тут мілка є, якраз купуємо. Сьогодні придбали також сіточку картоплі по дев'ять гривень. Ось бурячок трохи є, придбали, морквичку маленьку придбали. Ось, і хочу показати вам свою консервацію. Ось тут все поперескладала, попротирала баночки, щоб, ну, якось воно виглядало все так, е, не знаю, щоб зручно було. Ось є різні компоти. Всякі-всякі, і грушеві, і мохіто є. Трішки, бачите, пилюкою поприпадало. І асорті, і персики є. Томати ось позакривала, консервувала із бадиллям е, морквяним, бачите? Ось є в маленьких баночках, у великих. Тут є томати із Хмельниччини, і свої. Так само томатний сок ось закрила. Небагато. Е, пару банок томатів у власному соку є. Є таке типу томатної пасти закрили для борщу. Це ще минулорічний салат. Хочу в цьому році такий закрити салат. Це із зелених томатів, там морквичка і все. Кабачкову ікру закрили, таке, більш, напевне, не кабачкова ікра, а типу як асорті овочеве, але гарно вийшла. Ну, така смачна вона вийшла. Це вишневий соус до м'яса, також закрили. Тут сливки із... Сливка венгерка, це наша, у нас росте на ділянці. Із, господи, як воно, з корицею. Ось отако, бачите, так виглядає дуже гарно. Це, до речі, коли приносиш, ставиш банки у підвал, оце такі сліди від них. Тут я все попротирала, але сліди залишилися. Так, тут Також е- огірочки із соусом чилі, з кетчупом чилі. Небагато баночок, здається, вісім штук. Закрили, не, не, небагато. А це огірочки бочкові. Закислюємо прямо в банці трилітрові, три-чотири дні стоїть в домі, а потім в тому самому соку перекип'ячуємо і закриваємо. Дуже смачні, це одна із самих улюблених е- закусок взагалі в нас взимку. Скільки тут градусів? Плюс тринадцять градусів. А тут зверху ось прибрала ще частину місця, тому що тут стояли компоти для повидла варення. То я все повиставляла отак, один ряд одного виду і зверху ще один шар, шар, щоб для економії місця, бачите, тому що вже потрібно було чи то полки нові робити, чи просто більш компактно скласти. Ось. Тут так само варення із вишні, бачите, різне. Пару раз тільки варене і багато раз варене, там разів чотири, напевне, і воно так потемніло. Ось тут так само баночки із, це сливка, здається, а оце грушеве. Яблучного ще поки нема. І оце сливове. А, ні, це персикове, а це сливове. Ось також двох видів. Персикове і грушеве. Дивіться, як воно застигло, грушеве. Подивіться, скільки тут пектину, що воно коли пере, отак баночка перевернута була, дивіться, там залишився, залишилось повітря, воно назад уже не, не падає. Я думаю, що дуже смачне буде. Ось, ще потрібно з яблук повидло закрити. Ще сливове мама варить із, так, із таких венгерок. Ось, ще компотів хочу пару банок закрити. Ось дощ компоти в нас. Тут іще є із сливки. Персикове ось є, яблучне, асорті, е, вишневий ось компот повитирати також ще потрібно. Е, виноградний, це минулорічний. Тут видно, бачите, банка така вже стара, може його, до речі, взяти, випити і новий закрити. І там ще з порічок ззаді є ось також стільки компотів. От і ця полка з компотами. Ну, мало, знаєте, як воно там буде взимку. Буде їсти, що не буде. Ну, коротше, працюємо, займаємося господарськими справами. Ось такий у нас невеликий підвал тут. Бачите, зроблений так, ну, так сяк, так сказати. Тут ми зберігаємо картоплю для господарства, зазвичай якісь овочі собі взиму. Ось, ну, якось так. Тут ще потрібно його поприбирати до кінця, попідмітати, навести, коротше, порядок. Ось. Тут я якраз ось зібралася підмітати. Коли складала банки, думаю, поперескладаю все, подивлюся, що в мене тут є, що ще потрібно закрити. А, і ще що хотіли ми закрити. Е, потрібно закрити цей е, салати. Хочу ще закрити салати це з зеленими томатами. Мені дуже сподобався салат. Е, потім треба совок взяти, винести оце. Потім хочу ще закрити салат п'ять овочів, цибуля, перець, томати, баклажан. Так, цибуля, перець, томати, баклажан і кабачок, здається, да. Е, також хочу закрити його. Ну, і ще, може, лечо. Ну, не знаю, чи буду закривати, чи ні. Якось у нас його, в принципі, ніхто особливо так і не їсть. Але, ну, побачимо, як воно буде. Ще хотіла насушити томатів е, в олійці з часничком, але поки що, ну, поки що не знаю, чи буду робити. Це дуже трудомістка і довга робота. То я ще поки що не вирішила, чи буду це робити, чи не буду. Так, сюди поскладаємо все. Ось. Ну, а сама куди? Сама йду до господарства. Хочу нагодувати зараз птицю. Тут нікого нема зараз, каченят не випускаємо, у нас дощ, холодно. А ці вже чекають, чекають, чекають. А кого ви чекаєте? Бандюки. І малі, і великі. Всі біжать. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой, так бігли, так бігли. Качуреки. О, там курчата кричать. А, це сусідські курчата, а в мене вже крик цей. І я вже зразу материнський, так сказати, інстинкт про... прощупується і думаю, що ж це там таке кричить? Так. Що ви тут? Є ще яйце? Є он. О, ще навіть два. О, хорошо. Що там ще є, може, десь? Так, і ой, ще одне є. Супер. Сьогодні скільки в мене яєць? Мені треба посилочку. Так, десять яєчок сьогодні. Ну, непогано. Зайки порадували. Ну, малі ще не несуться, що ж їм там три місяці з гаком. Ось. А ці вже дорослі радують мене. Так, картопля є. От зараза, нема цих кабачків. Зараз піду ще по кабачки. Що? Верескуни? Ой, мої верескуни. А ті тут. Ого! <laughs> Бачила, як полетів? <laughs> Ці бентамки вредні. О, біжать, дивіться, всі за мною біжать.
Ще, коротше, потрібно поїхати туди, в те село, де я розповідала, ми привезли кабачки для господарства із поля. Коротше, попитати у них, може в них іще є також кабачки. Ось, бачите, тут є кабачки для годування птиці. Ось вони їх не продають, тому що вони в них, ну, ну, бачите, вони в них вже пропадають, там лежать на полі. Не знаю, може вони кудись їх і здають, але нам казали, що вони такими не торгують, що якщо потрібно, беріть. Може ще поїхати набрати. Бачите, цей пропав, треба його обрізати і віддати. Ось, може вдасться поїхати. О, цей щось. О, дивіться. Цей також почав. Ну, вони такі, бачите, о, цей також ось. Ой-ой-ой, попадали. Попитати, може, в них ще є, щоб взяти, бо розходяться, швиденько розходяться так. Ой, Боже, все падає. Ладно, тут поскладаю їх з цього боку. То все попадало в мене. Така я собі будівниця. Ой. Все, що є, стараємось стягувати. Все пообрізаю зараз там в хоздворі, повикидаю. Стягувати додому по максимуму. Якщо хтось щось дає, то треба його брати. Так, ну мені незручно далі отак нести камеру. Коротше, відео це буде про консервацію здебільшого. <laughs> Ось. А вже в наступних відео переходьте, дивіться там на моє господарство і на годування цього господарства. Мене, до речі, запитували, багато хто писав, що індичці потрібен самець індик, тому що їй сумно. Подивіться на неї, щоб по ній видно, що їй сумно. Та нічого їй не сумно. Вона до цього двору призвикла і взагалі не кричить, не біситься. З нею все чудово. Вона не сумує, вона не в охоті зараз. Навіщо їй індик? Сенс мені зараз тратити купу грошей для того, щоб придбати одного індика, і що далі? І що мені з того індика робити? Для того, щоб тільки їй парочку взяти, вибачте, війна не закінчилася. Тут невідомо, що завтра буде, нащо їй той індик. Вона себе почуває чудово. Уже на весну, якщо все буде добре, доживемо, То е, просто простіше взяти десь яйці, придбати, наприклад, і підсипати під неї, наприклад, іще під пару насідок одночасно яйця, і щоб потім вони вивелися, і вона вже водила виводок зовсім їй неродственний. Ну, тобто, щоб це була не її кров. І тоді із цього племені можна буде залишати індичка, який би її на наступний рік покривав, і, ну, вже аж на наступний. І вже тоді, щоб якась сім'я була. А то зараз купи їй індика, навіть по весні сенс купувати індика. Купи їй індика, і потім цей індик буде її покривати, а їхні діти вже, ну як, виходить, що цей індик вже не зможе бути племінним самцем, тому що то все будуть його діти. Це нелогічно. Тобто просто брати із іншого господарства або індичок іще їй подружок, або індика зовсім з іншого господарства, тоді ще може бути. А так вийде, що це дурня така. І зараз, я ж кажу, взиму брати, просто так годувати цілу зиму індика здорового, аж до наступної весни, ну я не бачу в цьому сенсу. Я бачу більше сенсу просто на наступний рік взяти для цієї індички яйця, щоб вона вивела собі дітей. Ось. Але як воно буде далі, не знаю, тому що зараз зарікатися не можна і взагалі невідомо, що воно там де як буде. Так що все, ось такі в мене сьогодні заботи. Думала сьогодні робити комбікорм, не знаю, чи зможу сьогодні зробити хоч трохи. То пішла у підвал, то віддала котенят. У мене котенят забрали, слава Богу, тих, що підкинули. Приїхала людина, видно, що добра людина така з сусіднього села. Сказала, що мені треба двох котенят. В них колись було два котики, ну, сімейка, і сказав, що хоче знову взяти. Боже, кажу, слава Богу, що знайшлося для цих котенят бідних господар, який буде за ними доглядати. Ось. Тому я дуже рада. І одне то друге, одне то друге. Зараз йду годувати ще півгодини і тепер не знаю, чи зроблю комбікорм. Ну, буду надіятися, що зроблю. Все, друзі, побігла далі робити роботу, а вам пока.